Якщо по- проговорити це в цифрах, ем, от ви казали, що через років там чотири-п'ять ситуація стабілізується, показники, в принципі, вирівнюються, ну це після закінчення війни, то тоді, за вашими прогнозами, скільки українців буде жити, власне, в Україні?
Ну, показники тен-, тен-, тенденції, тенденції зберігаються, що відновлюються ті, що були до війни. Ми робили прогноз до дві тисячі тридцять сьомого року, до початку тридцять сьомого року. І прогнозуємо, що чисельність населення буде приблизно тридцять-тридцять один мільйон. Тобто за п'ятнадцять років буде скорочення на практично десять-дванадцять мільйонів.
А куди <laughs> вони всі подінуться, боюсь запитати?
Ну, по-перше, в нас і після набуття незалежності постійно відбувалося скорочення чисельності населення. У нас
Помирали чи виїжджали?
зараз по два, два компоненти було. Це перший природний рух, це народженість і смертність. В дев'яносто другому, в дев'яносто третьому році в нас було п'ятдесят два мільйони.
Ми пам'ятаємо цю славнозвісну рекламу красиву.
Да, у нас п'ятдесят два мільйони, кохайтеся, да. Значить, було таке. Але за нашими ж оцінками, як я сказав, на початок двадцять другого року сорок два мільйони. Тобто за тридцять років ми мали скорочення десять мільйонів. Значить, це відбулося за, за рахунок стрімкого скорочення населення, тобто е, репродуктивна поведінка населення перейшла на зовсім іншу модель. Практично у нас зараз однодітна, однодітна сім'я, модель однодітної сім'ї реалізовується. Е, смертність у нас е, була порівняна з країнами Європи теж більша, надсмерть, надсмертність велика, і особливо надсмертність чоловіків в працездатному віці. Тобто оці два чинника природних теж, теж впливали. Ну, я можу сказати, що в двадцять першому році на сто народжень було двісті шістдесят три смерті.
Це багато, це вдв-, це втричі практично.
Ну, ну, в два з половиною рази, да. Ну, там ковід дуже сильно вплинув, але і перед цим було більше там в два і два рази, в два і три рази, тобто і так була ситуація. Оце обумовило скорочення чисельності населення. Плюс те, що незареєстрована міграція, трудова міграція, яка перейшла в постійну. За різними оцінками, які проводять там аналітичні центри, Україна після перепису дві тисячі першого року за рахунок такої необлікованої міграції втратила від півтора до трьох мільйонів людей. Різні оцінки є. Оце і обумовило скорочення чисельності населення. І оцей тренд на скорочення чисельності населення збережеться і далі. Чим менше населення, тим менше в абсолютних числах народжується і помирає. А помирати у нас все одно за рахунок вікової структури буде смертність висока, тому що в нас йде постаріння населення. І таким чином буде скорочуватися чисельність населення, і плюс, ну, те, що ми вже обговорювали, не всі повернуться.
Тому отакий, отакий тренд збережеться, як ми вважаємо, на скорочення чисельності населення. Тільки от за, то за тридцять років ми втратили десять мільйонів, а тепер ми приблизно таке ж число втратимо за п'ятнадцять років. Тобто темпи скорочення, вони так прискоряться. Але оцей прогноз, який ми робили, ну, звісно, це ж війна, нам треба було визначитись, коли війна закінчиться, для того, щоб, ну, те, що я пояснював, що під час війни демографічні процеси мають свою специфіку, і в прогноз ми заклали, що війна закінчиться наприкінці двадцять четвертого, на початку двадцять п'ятого року. Якщо вона закінчиться трохи раніше, то показники будуть кращі. Якщо пізніше, можливо, ще й гірші. І взагалі цей прогноз ми там не розглядаємо як, ну, вирок чи істину в останній інстанції. Він як прогноз попередження, куди ми йдемо. Тобто і тому на державному рівні повинні прийматися рішення, щоб цей процес скорочення населення загальмувати. І, до речі, це робиться. Міністерство соціальної політики зараз розробляє стратегію демографічного розвитку, і вона буде мати е, напрямки такі три – це народжуваність, другий – смертність і третій – міграція. І четвертий напрямок – це, як би скажемо, житлові проблеми, ринок праці, тобто те, що забезпечує взагалі функціонування держави. Так. І плюс я кажу, що ми робили цей, скажу, що ми робили цей прогноз на початку року. Після цього з'явились дані Міністерства юстиції і Управління Верховного комісара ООН у справах біженців е, змінило свою оцінку кількості наших громадян за кордоном. Зараз вони дають шість і два, а раніше давали більше восьми мільйонів, тобто скоротили. І ми, скоріш за все, будемо в цьому чи в наступному місяці переглядати наш прогноз. Но принципово, принципово він не зміниться. Тобто, ну, розраховуємо, буде тридцять один — тридцять два мільйони. Ну, це ж принципово не змінює ситуацію і тренди, які існують.